Знаємо, що ви любите наші бокси, тож Фіні презентує вам новий бокс. Тут сто сорок вісім кілограм щастя. Ми маємо, значить, загальну вартість за, за, за цей бокс п'ятдесят тисяч сімсот шістдесят чотири гривні. Маємо, наприклад, вам для прикладу сказати, ось у нас є термостат. Термостат п'ятсот двадцять шість грам при зважуванні, тобто це сто вісімдесят гривень орієнтовна його вартість. Тож, відповідно до ваги, триста сорок три гривні буде за кілограм. Ми трішечки подивимось наповнення. Дивіться, праска є, столові прибори є, отакі круті, є лампи, є лампочки, є утеплювання для вікон, є спортивний хула-хуп, ось покажіть, будь ласка, ближче, є колоночка, є ось такий лупілувський молоковідсмоктувач, далі є фрейзер, є різні для дерева, для різьблення штуки, органайзери, машинки для стрижки. Є, як бачите, ось тут покажіть, будь ласка, трішки для творчості. Ну, тут чого тільки немає. Є і пазли, є і фарби, є канцелярія, є пляшечки в цьому лоті, є дитячі іграшки, покажіть, будь ласка, ближче. Далі у нас є свічки, це фітільна свічка, ось тут її видно. Далі є ось така ліфто, ліфтова штука для велосипедів, це для гаражів, кладовок і так далі. Кріплення для стелі. Є електричні зубні щітки, є е, підсвітка така в гардеробну. Це у нас також утеплення для вікон, це у нас деко, це у нас, як бачите, є годинники, є машинки навіть, ну, купа всього, маркери. Тут у нас свічечка, тут у нас, наприклад, ще що є. Це, наприклад, такі штуки, стяжки. Е, тут для дуже ба-, це дуже багатоцільові ці стяжки. Також можна сказати, що є по інструментам викрутки, це те, що я найближче бачу. Купа всіляких фарб, дуже якісних. Тож для замовлення, для замовлення такого лоту тут дуже якісний мікс. Будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів. В описі під відео залишаю всі контакти для того, щоб дізнатися деталі, що ж там ще таке цікаве є. Звертайтеся до наших менеджерів та замовляйте.